Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Дворазова олімпійська чемпіонка Афін та Пекіна на дистанції 200 метрів у плаванні на спині 41-річна Кірсті Ковентрі з Зімбабве стала першою жінкою на посту президента Міжнародного олімпійського комітету та 10-м головою організації за ліком, змінивши на цій посаді австрійця Томаса Баха, який перебував на ній у попередні 12 років. Раніше вона очолювала комісію спортсменів МОК. Голосування, яке відбувалося у закритому режимі на 144-й сесії Міжнародного олімпійського комітету у грецькому місті Коста-Наваріно, де брали участь тільки члени Міжнародного олімпійського комітету, серед яких два українці Сергій Бубка та Валерій Борзов. Ковентрі перемогла вже у першому турі, отримавши трохи більше половини голосів 49 з 97, і випередила Хуана Антоніо Самаранча, молодшого Іспанія 28 голосів, лорда Себастьяна Коу, Велика Британія 8. По 4 набрали француз Давид Лапартєн та японець Марінарі Ватанабе. По два здобули принц Фейсал Аль-Хусейн Йорданія та швед Юхан Еліаш. Її повноваження офіційно настануть влітку з 23 червня і триватимуть наступні 8 років. Вольова перемога з рахунком 3-1 над командою Бельгії у першому поєдинку плей-офф Ліги націй 2024-25 за вихід до дивізіону А стала для України ювілейною 90-ю в офіційних турнірах. Зустріч видалася неоднозначною для підопічних Сергія Реброва. На сьогодні бельгійці, мабуть, найслабкіші за грою і складом виконавців за останні 10 років, хоча ще донедавна вони цілих 4 роки з 2012 по 2022 очолювали рейтинг FIFA для національних збірних. Але потім Бельгія слабко провела Євро 2024 і наразі переживає перехідний період. Колишні лідери, з яких залишилися Куртуа, Де Брюйне, Лукаку, постаріли, а молодь майбутнє червоних дияволів Шарль де Кателаре, Жеремі Доку, Зено Дебаст ще не готові приміряти головні ролі. До того ж, не кращим чином у своїх чемпіонатах виступають Тілеманс, Тросард. Насамкінець у січні бельгійці змінили головного тренера, коли німецько-італійський фахівець Доменіко Тедеско поступився місцем французу іспанського походження Руді Гарсія. Зрештою, навіть за таких обставин українці доволі посередньо провели перший тайм і навіть примудрилися пропустити в його кінцівці, звісно, від Лукаку. У другому всі говорять про геніальність замін Реброва, проте їх він зробив більше від безвиході. І дякувати Богу, що Гуцуляк залякав і загнав оборонця і забив, після чого вже попливли розібрані, вже далеко навіть не червоні дияволи. Зрештою, наскільки на сьогодні спроможні синьо-жовті, дасть відповідь повторний матч, що відбудеться у неділю 23 березня у Генку на поле тамтешнього стадіону Сегега Арена. Суперників о 21:45 за київським часом виведе німецька бригада арбітрів на чолі з 40-річним викладачем спортивної школи Гогеншенхаузен у Берліні Даніелем Зібертом. Український легкоатлет Олег Дорощук показав п'ятий результат у фіналі змагань зі стрибків у висоту на чемпіонаті світу з легкої атлетики у приміщенні, який стартував сьогодні в Нанкіні, Китай. Він лише з третьої спроби взяв позначку 2 метри 24 сантиметри, але наступна йому не підкорилася. На тій самій висоті зупинилися ще кілька атлетів, починаючи з другого місця, але йому дісталася лише п'ята підсумкова позиція через більшу кількість спроб. Дніпровський Атлетік футзал не втримав перемогу у гостях у Луцьку у матчі 19-го туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу проти тамтешнього Любарта. Господарі вже на другій хвилині повели у рахунку, коли чергового дурня собі за спину ударом Мізюка від протилежних воріт запустив Мещеряков. Справжня гольова феєрія розверзлася у заключні 3 хвилини першої половини зустрічі. Спочатку Калашнік гарматою зі штрафного поновив рівновагу. Далі не менш красним пострілом здалеку Сторожук вивів дніпровців вперед. Проте на відпочинок суперники пішли за нічийного рахунку 2-2, який встановив Максимчук знову ж таки вишуканим ударом. У дебюті другого тайму Нагорний знову робить лідером поєдинку Атлетік Футзал після чергової невпевненої гри голкіпера лучан. Але на передостанній хвилині матчу їх врятував Шклярук, який ж знову ж таки не без допомоги вже воротаря гостей добився успіху. У підсумку результативна нічия 3-3. 4 медалі вибороли вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради на юніорському чемпіонаті України з фігурного катання на ковзанах, який завершився у Києві. Друге поспіль золоту медаль завоювала Софія Римшина, яку тренує Лілія Батутіна. Срібною призеркою стала Олександра Делямуре, тренер В'ячеслав Ткаченко, хореограф Надія Явір. Кіра Шутько, Вадим Галяретта, тренер В'ячеслав Ткаченко, хореограф Надія Явір стали чемпіонами України у парному катанні. Дніпро став одним з міст на мапі держави, де під орудою голови Федерації Айкікай Айкідо України Олександра Андрійчука, п'ятий дан Айкідо Айкікай, відбувся перший з двох щорічних семінарів. Наразі в ньому, окрім тутешніх прихильників цього японського бойового мистецтва, взяли участь представники клубів Самар та Кам'янського.
Дніпро став одним з міст на мапі держави, де під орудою голови Федерації Айкікай Айкідо України Олександра Андрійчука, п'ятий дан Айкідо Айкікай, відбувся перший з двох щорічних семінарів. Наразі в ньому, окрім тутешніх прихильників цього японського бойового мистецтва, взяли участь представники клубів Самара та Кам'янського. У ході нього протягом дня було проведено інтенсивний курс тренувань, метою яких було донести і продемонструвати як нову інформацію та отримати відповіді на питання, що виникали у процесі опанування і корекції не тільки форми техніки під авторським соусом з неповторними приправами від сенсея з великим досвідом, але й вивчити доцільність рухів тіла та енергії всередині нього, попрацювати над досконаленням та підвищенням якості вже набутого арсеналу, від чого, звісно, зростають технічний рівень та майстерність айкідоків.
Це традиційні зустрічі. До нас приїжджають і з Києва майстри, і з-за кордону майстри. І завжди такі зустрічі, вони дуже корисні. Все, що ми бачимо на семінарах, обов'язково використовуємо в своїй роботі. Це дуже цікаво.
Дякуємо Андрійчуку Олександру за якісне проведення семінару. Дуже подобається. Ми приїжджаємо регулярно. В місті Кам'янському тренуються діти, також є дорослі. Ми розвиваємо айкідо і кікай. На цей день тяжке становище, але діти ходять, тренуємося.
Керівниця клубу айкідо Айкікай Ірімі міста Самар Юлія Лавриненко серед інших отримала сертифікат за результатами минулорічної атестації на ступені дани. Їхніми володарями також стали Юрій Чекерес, Олег Лушніков, Олександр Гура, а секретар Федерації Айкікай Айкідо України, голова Дніпровської федерації Денис Жушма був удостоєний подібного свідоцтва за підсумками зимового конгресу в Японії Кагамі Баракі 2025. Після чого ліцензіати сфотографувалися на згадку про подію на загальну світлину і за мить вже знову повернулися на килим, щоб продовжити практичний семінар. Око приємно тішила присутність у ході занять великої кількості дітей, для яких попри війну створені гарні і безпечні умови, щоб вони вивчали айкідо, у ході занять і тренувань отримували потужний заряд позитивних емоцій від спілкування з вчителями, дружньої атмосфери, щоб згодом подібне увійшло для них у звичку або навіть потребу. І тоді можна буде сміливо говорити, що вони дійсно стали на шлях оволодіння і засвоєння цього магічного і таємничого світу багатогранного японського бойового мистецтва.
Ми вмотивовані розвивати наші молоді покоління, тому що дітям зараз дуже важлива фізична активність, важлива комунікація, важливо переключатися від стресових факторів і займатися для власного здоров'я. Це дуже важливо. І наші всі зали, більшість залів Вже пережили багато складних подій і підготовлені максимально. Тобто у нас є і генератори, і освітлення, і також обладнані місця сховища, де можна безпечно перечекати повітряну тривогу. Тому ми готові і працюємо на максимум.
Війна війною, але дітьми треба займатися, треба спортом займатися, бо це наша рекреація, відновлення. Що б не було на вулиці, де б не були вибухи, шахеди, але все одно ми вистоїмо, ми продовжимо займатися спортом. Війна рано чи пізно закінчиться, але якщо зараз паде спорт, його буде дуже важко підняти. Тому викладачі, інструктори на своїх плечах це несуть, і я впевнений, ми вистоїмо, і далі наш український спорт підніметься до нових вершин.
В айкідо, як відомо, немає змагань, немає переможців та тих, хто програли. Людина веде суперечку сама з собою, і такі семінари дають відповідь кожному, чому я навчився і що я можу, а наступні атестації продемонструють їхній технічний рівень, знання та навички, які вони набули під час тренувань, які рухають усіх уперед на професійному шляху. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.